Мої вітання на квітковому каналі Maria pro Kvity. Сьогодні хочу зробити огляд рослин. Останній робився два місяці тому. Сьогодні маємо двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці зима повноправно, за снігом, з холодом. Плюс десять сьогодні. Все рівно це вже холодно. Так що давайте трошечки подивимося, що змінилося, як рослини себе почувають з приходом холодів. От в кадрі ми зараз маємо бегонію Хьюіс Клео. Там, де листочок повернутий до світла, він більш яскравіший. Ось таке гарне забарвлення має бархатисте поверхню, дуже гарна бегонійка. Ось так вона знаходиться. І той, що листочок далі, за кашпо, ось такий має блідий вигляд. Ось так. На підвісі до бегонії відеречко з хрестовником Роулі. Ось такі коски він має. Гарно наростив за рік часу. Претензій до нього нема, вона гарно росте. Бегонія ще має плющик у себе в сусідстві. Ось такий він. Він не плітеться, він такий кущовий, дуже повільний зростання. Такий цікавий досить плющик. Там цисус заплів. Ось такий відкос, відкос вікна. Так гарно заплів. Давайте подивимося про його сусідів. А він тут має теж плющик ось такий. Він із плітущихся такий дуже такий повільно зростаючий теж. Ще один цисус. Ілінданіка, так, по-моєму, назву має вид. Така гілочка підсаджена. І традісканція гібазис фата нареченої. Зараз трош-, трішечки ось витягуються гілочки, зима є зима, міждовузля стають більш довшими, як вже є. Далі дві хої в дуеті у нас Crimson Queen, ось там. Теж повільно зростає, вона не швидка. І карноза м'ясиста, ось така. Зробила їй опору, але вона уповільнила свій ріст. Де там ось. І зараз приходом зими вона, як я розумію, і рости то не буде.
Зато гарно себе почувають в куточку ось такі седуми, седуми. Ну, то не седуми, седум ось дасифілум. А це сукуленти. Назву цього я вам не скажу, але він гарненький. Їх там три штучки сидить. І оцей, як що називається, ну, забула, то я вже. Їх там теж кілька. Ну, їм непогано тут, хоч і холодно, я бачу, зовсім не мерзнуть листочки, хоч і торкаються вікна, ось вони зовсім не мерзнуть. Ну, про цього седума я вже сказала. На другому поверсі тут у нас церапегія вуда. Квітла все літо. Ось такі має довгі вусики. Ще цвіла тут недавно. Тут ми бачимо хою лініаріс з такими новими ростиками. Нема проблем з нею. Гарно росте хоя. Нормально. Пеперомія тополиста. Ось тут вона зараз. Безпроблемна рослина теж швидко росте. Нормально себе почуває тут. Епіпремнум себублю. Ось так його листочки зараз тягнуться до світла, до вікна. Він росте, але дуже повільно, хоч і має навіть ріст дуня листочка, бачите, такі. Влітку більш було активно. Листочок за листочком викидався, ну, зараз більш, звісно, ростики уповільнюються. Всіх рослин, я так думаю. Ну, тут я вже, якщо попала в кадр, то привіт і привітаюсь з вами. Так, алоє остисте. Ось тут в куточку. Сьогодні побачила тут у нас гостя, Божа корівка. Сказала, не викидай мене на двір, там холодно. Хай сидить, гріється в рослинках. Так, тут пеперомія вертицилата. Ось така красуня. Подобається мені її стебло таке бордове і листочок цікавий. От вона сусідствувала з пеперомією тополистою, але почала заплітати його, ту пеперомію тополисту своїми стеблами, я мусила їх відсадити. Так що ось так вони тепер живуть поокремо. Так, тут у нас фікус бенджаміна, а там внизу зараз є ось так дві хавортії.
Теж зараз набирають силу в своєму рості. Дуже гарненькі, такі жирненькі серединки, бачите? І дуже такий гарний різьбляний листочок. Цікава рослина. Плющик до них підсаджений, ось такий варієгатний. Так, бегонія із кейнів. Вже ж її зараз, зараз. Коралова, по-моєму, коралова, правильно назвати. Їх зараз дуже багато, вони зараз такі шикарні. Тому це коралова. Дуже гарно подобається мені. Листочок вона має ось такий червонуватий на споді. Хоя Матільда. Теж мала квітнути. Сталися холода дуже так раптово. Їй, мабуть, треба було більше світла і тепла, чого я не могла їй дати. І квітоноса вона скинула. Як же є. Тут поки що ми тут іще є. То давайте подивимося, ось такий поприємний золотистий і неон зростають в парі. Думала, що це більш простіші рослини. Ні, як оказалося, що не дуже вони такі прості. Беру їх зараз на досвідку, того що ростики є нові, щоб вони більш закріпилися. Ось, то я мушу їм давати більше світла і тепла. Так що поки що на сьогоднішній день ось такі справи. І, до речі, неон, бачите, ось таке дає зелене вкраплення. Я не знаю, що так, чи так і буде, чи далі виправиться. Далі ніби листочок іде по сорту. Побачимо. Ось там в куточку, буду показати, отакий у нас букет із філодендронів. Неон і Бразил. Ну, ці взагалі безпроблемні рослини. Ось. Дуже мало уваги я їм приділяю. Просто дивлюся на шкідники і час від часу поливаю. Прекрасні рослини. От з ким, з ким я думала, що з ними будуть якісь заморочки, танці з бубнами. Ні. Ні, дуже гарно і подобається мені їх дует, скажімо так. Дуже гарно себе там почувають. Ось тут в кадрі бегонії Очим Ембер, осінній вуглик, всіма фарбами, які можливо, показує нам красоту. Красоту. Нема слів. Гарна рослина і все. Зараз я спущусь вже нижче поверхом, щоб ми не минули ще каланхої. Ось такий Войлочний, милота його ще називають, милота, не знаю, як наголос правильно ставити. Ось такий теж букет наростає, він і має бокові пагонці, сам пускає. І тут я гілочки малесенькі посадила, зовсім крошечні були. Нічого, він має силу зростати, гарна рослинка. Він такий опушений, такий симпатичний, дуже гарнесенький. І далі садочок сукулентний. Я не буду на кожній рослині зупинятись. Одне скажу, що всі вони живі, здорові, ці малесенькі, оці манюсінькі сукуленти. Я їх купляла влітку, зовсім малесенькими. Нормально себе почувають. І далі я вам хочу показати ось такий букет, в якому знаходяться сингоніум і традисканція. Два види сингоніума, ось такий, який портить листок. Не можу зрозуміти, з яких причин. Е, ніби і нема недосушки, і нема переливу. Не знаю, в чому тут справа. Ну, ось до такого вушковидного сингоніума я не маю претензій. Він недавно був пересаджений, це він просто перехворів. Випускає надалі нові пагонці, за що йому дякую. А от традисканція буває по-всякому. Теж думала, що традисканція — це теж безпроблемна рослина, як оказалось, не дуже. Традисканція нанук, якщо я не помиляюсь, в назві. Ось таке має листя. Бачите, портить листя. Не знаю, теж, чи то недосушка, чи то навпаки перелив. От. Якось так. І сьогодні ще покажу бігонію мадаму Рейлі. Ось така теж красуня. Затирати її не можна, листочок, бачите, воно такий стає негарний, такий підпорчений, того що вона має ось такий бархатистий листок. І сильно її ось так не погладиш. От. Ну і на сьогодні давайте, то вже буде все, щоб не затягувати відео. На другий раз зніму огляд стойки. Всім гарного дня, гарних новин і доброго здоров'я. Пока-пока.